Готую одразу декілька видів морозива за один захід. Ці рецепти прості і не займуть у вас багато часу. А всі продукти для цього літнього десерту я купувала в Сільпо по цінотижикам. І перший варіант морозива самий корисний, бо в ньому лише натуральні фрукти без додавання цукру. Нарізаю банани, а для красивого рожевого кольору додаю декілька ягід полуниці і все перебиваю занурювальним блендером. Заморозити можна в спеціальних формочках, а можна скористатися ось такими пакетиками. Наповнюю їх та прибираю в морозильну камеру. Для другого варіанту навіть блендер не потрібний. Просто нарізаю полуницю на невеликі шматочки і заливаю це все полуничним йогуртом. Перемішую та розливаю по пакетикам. А цей варіант морозива самий популярний. Збиваю дуже холодні вершки до піків, а потім додаю до них згущене молоко. По пропорціям тут 500 мл вершків і одна банка згущеного молока. І одну частину цієї суміші я змішаю з крихтами печива. Печиво можете обрати будь-яке, підійде навіть звичайне печиво типу до кави. Одну частину цієї суміші я залишу в такому вигляді, якому вона є, але зроблю ось таку шоколадну глазур зверху. Ну а до залишків цієї суміші я просто натру банан. І тепер сама важка частина рецепту. Треба дочекатися, поки морозиво захолоне. Я його прибрала у холодильник на ніч, а на наступний день ми вже насолоджувались смачним літнім десертом.